Мої вітаю, це ukrlife з Людмилою Немирею. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торговельна марка «Гетьман». Ми надзвичайно раді, що сьогодні з нами на зв'язку Микола Рябчук. Я хочу нагадати, що він письменник, журналіст, політолог, почесний президент ПЕН-клубу, і він є лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка. Пане Миколе, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю.
Пане Миколе, знаєте, можна було б багато поставити дрібних запитань, але якщо дозволите, я хотіла б розпочати з одного великого, з одного боку дуже простого, з іншого боку дуже складного, які задають собі зараз багато українців, і не тільки українців, а може і по всьому світові. І це запитання лунає приблизно наступним чином. Що відбувається з Америкою? Що відбувається у відносинах Америки і Росії? Що відбувається у відносинах Америки і України? Що відбувається у трикутнику взаємовідносин Америки, України, Росії? І чи вважаєте ви, що ті обіцянки, які лунають зараз від представників Білого Дому про припинення вогню, що їх можна досягти в якомусь осяжному часі? От таке велике запитання, якщо дозволите, просто щоб ви подумали. Дуже цікаво.
Ну, я б сказав, що це запитання не просто велике, це запитання на 1 мільйон доларів. Отже, я намагаюся для себе самого усвідомити, що відбувається. І, ну, принаймні, кількох висновків я дійшов. Це попередні висновки, і, звичайно, вони не можуть бути остаточними. Але перше, що я бачу, що ми живемо в епоху постправди. Явище, яке першим, здається, описав дуже досить проникливо Пітер Померанцев в 2014 році, коли Росія захопила Крим, вторглася на Донбас, і коли, власне, почалася вся ця масштабна кампанія брехні з, ну, розп'ятими хлопчиками там, і іншими нісенітницями, з цим збитим літаком малайським, абсолютно, абсолютно фантастичні речі. І, власне, тоді Померанцев описав це явище як, власне, феномен постправди, чи тих, власне, тих fake news, коли правда не має ніякого значення. Правда робиться абсолютно відносною, неістотною. Правда не існує просто. Є різні версії, є різні інтерпретації, є різні гіпотези. Тобто розмивається саме поняття, формується абсолютно цинічне ставлення консумента, споживача до будь-якої інформації. І це, власне, той світ, в який нас запровадив Путін. Ну, я особисто маю трошки інший термін для цього, більш такий автентичний, тутешній термін, ми його називаємо хуцпа. Так? Тобто вся російська політика, Хуцпа.
Як? Як?
Хуцпа. Є такий, ну, це походить з ідішу, це такий специфічний спосіб брехні. Ну, хто знає трошки єврейську культуру, то розуміє, що таке хуцпа. Такий специфічний спосіб брехні, коли людина бреше і знає, що вона бреше, і всі знають, що вона бреше, і вона знає, що всі знають, що вона бреше. Це, ну, абсолютно такий екстремальний спосіб брехні. Ну, він дуже добре описується анекдотом про молодого чоловіка, який зарізав батька і матір, а тоді сів десь під церквою жебрати з написом чи з проханням подайте, подайте бідному сиротині, так, бідному сироті. Оце, власне, ну, класичний приклад хуцпи. Це те, що робить Путін, те, що робить Лавров, це просто хуцпа піднесена до рівня державної політики. І от ми опинилися в такому світі, і що сьогодні ми, ну, з подивом, з жахом бачимо, що ту саму методу застосовує американська адміністрація. Насамперед, звичайно, Дональд Трамп, але також його віце-президент Венс, ну, може, трошки поміркованіший Марк Рубіо, але, в принципі, це стає стилем здійснення американської політики так само. Коли теж правда не має значення, можна брехати, безсоромно брехати, абсолютно безоглядно, не озираючись на ніякі факти і не реагуючи на ті факти. Тобто вся ця брехня вже була спростована і про ті 4% для Зеленського, і про ті 500 мільярдів, ніхто на це не реагує. Тобто це якби просто не має значення, не існує. І ми повинні зрозуміти, що ми опинилися в цьому світі, де, власне, ну, правда перестає бути суттєвою, принаймні в думках, в розумуваннях, в промовах цих всіх головних персонажів і Росії, і Америки. І тут, звичайно, ці протилежності несподівано з'єдналися, власне, на такій от платформі. Звичайно, інтереси цих двох країн дуже різні, і я не беруся прогнозувати якогось союзу, хоча я, ну, в принципі, досить було влучне спостереження одного з публіцистів, який сказав, що, коментуючи цю конференцію в Мюнхені, він сказав, що насправді це не є Мюнхен номер 2, це не є друга Мюнхенська змова, це більше пахне пактом Молотова-Ріббентропа. Я все-таки якось, ну, не хочу, може я надмірний оптиміст, я не хочу вірити, що до цього дійде, тому що все-таки, ну, занадто велика різниця інтересів Москви і Вашингтону. А крім того, все-таки в Америці, ну, є громадянське суспільство, яке, ну, трошки приголомшене, і воно якось не знає, як реагувати, але воно, я думаю, буде реагувати. Є інституції, які стримують апетити цього кандидата в диктатори. Тобто я все-таки припускаю, що, ну, аж так далеко він не дійде до другого пакту Молотова-Ріббентропа. Та є інші чинники, є там Китай з боку, який придивляється, поки що вичікує. Це теж досить симптоматично. Ну і завжди вичікує, це дуже така <laughs> по-своєму мудра політика, давня китайська. Так що я не передбачаю найгіршого сценарію. Що мені поки що видається, що Трамп з опалу бовкнув проголосив цю обіцянку закінчити війну. Він нічого не розуміється на Україні, він до пуття не знає, де та Україна і взагалі що воно таке, тобто він не є якимсь тямущим геополітиком. Але він оце ляпнув просто в рамках боротьби передвиборчої. Йому треба було якимсь чином, значить, опустити, принизити, подолати Байдена, і він, власне, ну, використовуючи цю карту, українську карту в цій боротьбі, він, власне, наговорив всіляких дурниць. Наобіцяв закінчити війну, ну, спочатку за 24 години, потім за місяць, тепер ще довше, ну, але в кожному разі наобіцяв. І тепер, от, власне, ну, він якось мусить з цього викручуватися. І в мене є відчуття, що він справді, ну, хоче досягти якогось мінімального результату, щоб відрапортувати, що, ну, от ми принаймні там встановили перемир'я, а далі вже там домовляйтеся. Ну, умовно кажучи, підписати якісь нові такі мінські угоди, варіант якихось мінських угод, а далі вже от ведіть переговори там з тими чи тими посередниками і так далі. Це, я думаю, що це для нього може єдиний досяжний результат, це що він, в принципі, ну, міг би десь там переконати Москву і змусити Київ. Теоретично. Тобто іншого результату я не бачу, щоб він міг досягнути. Йому просто треба принаймні цей мінімум досягнути. Що ще може бути, я, правду кажучи, не знаю. Звичайно, є різні, ну, гіпотези такого конспіраційного плану про те, що Трамп на гачку в ФСБ, на гачку в російської розвідки, що він, власне, ну, ще в свої давні часи, 80-ті роки, коли він ще був бізнесменом, їздив і робив ті бізнеси, він же ж, як ми знаємо, досить, досить ласий до жіночої статі, і там нібито на нього назбиралося багато компромату. Я допускаю, що це, мабуть, так і є. Це, зрештою, є різні джерела, які підтверджують не прямим чином, але є непрямі докази, що справді цей компромат, ну, тобто він наслідив справді багато в той час, будучи в Москві, і правдоподібно, ясно, що КГБ збирало такі матеріали і досить успішно, навіть провокувало такі речі зумисне. Тобто я припускаю, що може бути якийсь компромат, ну, але він все-таки, який би він не був, він не може бути вирішальним для здійснення, для реалізації міжнародної політики. Тим більше, як я вже казав, в Америці є, ну, механізм стримувань противаг. Зараз тепер ось Трамп намагається зруйнувати цей механізм, але я гадаю, що йому не вдалося в перший термін цей механізм зруйнувати, я сподіваюся, що не вдасться і тепер. Так що тут, думаю, що це борюкання буде дуже складним, і я ну, так вже закінчу цю тезу, ці спостереження, я підсумував би його дуже влучним висновком Пекаря, який сказав, що, власне, що це такий типовий бізнесовий трюк, коли, значить, виставляють завідомо якусь неприйнятну ціну, потім, коли, значить, Покупець відмовляється, йому пропонують ще гірші умови, він далі відмовляється, йому пропонують ще гірші, і він тоді вже, ну, ніби мусить погоджуватися, бо бачить, що воно все йде гірше і гірший бік. Але коли він далі впирається, йому пропонують трошки ліпші умови знову, якби відкочуються ці вимоги. І тоді виникає знову спокуса, що, ну, все-таки вже ж ніби вже там є якесь поліпшення. Він далі опирається, це вже п'ятий етап. І тоді вже на шостому етапі вже, ну, починається серйозна розмова, вже якісь серйозні торги. Це, в принципі, досить цікаве спостереження, і воно справді підтверджується багатьма бізнесовими цими оборудками. Мені здається, що от, власне, ну, Трампа надовго не вистачить. Він, ну, цього його ентузіазму, він мусить, він хоче чогось досягнути. Він спробує, власне, досягнути цього припинення вогню, цього перемир'я, а далі робіть, що хочете. Хай там європейці модерують, хай там хтось інший входить в ці переговорні процеси, а йому важливо, значить, доповісти, що от я виконав, я встановив мир. Ну, ясно, що це не може бути тривалий мир, але от йому, принаймні, важливо <laughs> прокукурікати, а далі хай, значить, і не світає. Так? У мене таке ось враження. Чи вдасться це, тут важко сказати. Звичайно, що Київ, Україну легше примусити, вона більш вразлива, більш залежна. Поки що я не бачу жодних кроків з боку Москви, жодних натяків на те, що вона на будь-що погоджується, окрім знищення України, захоплення всієї території, ну, і встановлення відповідно промосковського режиму. Тобто якихось сигналів, що там можуть бути якісь поступки, якісь компроміси. І взагалі навіть сама ідея припинення вогню, вона поки що Москвою не приймається, бо чітко було сказано, Путін сказав, що ми можемо припинити вогонь, тільки коли вже будемо мати чіткі домовленості, що далі, значить, буде. А далі, ну, ми знаємо, що вони хочуть, що було далі. Так що навіть, я думаю, що навіть цей мінімальний план Трампа поки що нереалістичний. Рано чи пізно йому доведеться або повністю зайняти російську сторону, що я кажу, я не дуже вірю з огляду на американські, ну, і суспільство, і інституції, або ж все-таки, ну, допомогти Україні такою мірою, щоб вона змогла зупинити російський наступ і все-таки змусити Росію до якихось компромісів, до поступу.
Пане Микола, дозвольте тоді перейти до більш складного запитання, тому що воно буде дуже боляче для всіх українців без виключення. Але запитання наступне. Чи вважаєте ви, що в принципі можлива хоч якась безпека в Європі і хоч якесь припинення війни для Європи взагалі, без повернення до відносин з Росією business as usual? Що мається на увазі? Так як зараз Трамп намагається це робити, виглядає, що він йде саме цим шляхом. Тобто, саме простіше прочитання того, що він робить, це він намагається зробити з Росією business as usual, таким чином припинити цю війну, дати європейцям узгодити тут свою систему безпеки І якимось чином тут бути вже спокійним, більш-менш в Європі тут більш-менш нема гарячої війни. Принаймні, напевно, ціль така. Але для нас це виглядає зовсім інакше, вся ця ситуація. І в цьому сенсі, до чого ми повинні бути готові, що з вашого боку ми маємо, до чого відноситися більш реалістично, тобто те, що ми хочемо, да, ми розуміємо, чого ми хочемо. Ми хочемо наших кордонів, ми хочемо, щоб нічого цього не було взагалі, ми взагалі не хочемо всього, що нам приносить Росія. І для нас це виглядає як трагедія. Будь-який крок назустріч Росії для нас виглядає як трагедія. Але ж з іншого боку, чи можливо щось зупинити, не роблячи цих кроків? Чи не є ми тут якісь такі емоційні, якщо хочете, політичні, геополітичні, міжнародні пастці, з якої буде важко вибиратися? Просто мені цікаво ваші роздуми.
Так, я розумію, що справді Трамп хотів би повернутися до звичного бізнесу з Росією. Це для них, якби для нього, для бізнесмена це нормальна річ. Там жодні моральні категорії не діють, і ми навіть не повинні апелювати до моральних категорій у розмові з Трампом. Інша річ, що є суспільство американське, є інші політики, є опозиція, де можуть все-таки ці моральні категорії діяти. Щодо Трампа і його команди, там жодний моралізм, жодне моралізування не працює. Всі ці апеляції до якихось правил, принципів, засад, вони абсолютно безнадійні. Це люди, які просто живуть в іншому світі, в інших категоріях. Так що тут, звичайно, можна припустити, що він справді не був би не проти цього поновлення цього звичного бізнесу з Росією. Але є, ну, дві серйозні перешкоди. Одна з них, звичайно, насамперед Україна, яка опирається і, ну, навряд чи погодиться на будь-які умови, тому що ми розуміємо, що це означає. Розуміємо, що це просто знищення країни і нації. Це є головна мета Путіна. Так що тут без якихось, ну, справді надійних гарантій безпеки Україна ніколи не погодиться на жодні компроміси. А друге, є, звичайно, на щастя, є також європейці, які ще, ну, не всі, але більшість, чи багато хто живе в категоріях цінностей, які все-таки, ну, підтримують певні засади і які, ну, готові підтримати Україну. Тобто вони не пішли за Америкою, радше навпаки. І тут, звичайно, є для нас шанс певний, очевидно, потребує певної переорієнтації саме на, звичайно, на європейські столиці, на Європейський Союз. Але цей шанс є. І тут, я думаю, що Трампу доведеться з цим рахуватися. Він, зрештою, вже рахується, він вже робить різні рухи. Поки що ці сигнали дуже суперечливі. Я так бачу, що там є розподіл певних ролей, там Рубіо грає роль доброго поліцейського, а Венс грає роль лихого поліцейського, вони один одному часто суперечать.
Тобто, поки що якогось остаточного рішення, я думаю, немає. Вони промацують, що можна досягнути, що можна зробити. Тут, звичайно, дуже добре, що Україна займає більш-менш гідну позицію, що Україна не піддається на різноманітний шантаж. Але головне питання, звичайно, як вдасться їм, якою мірою вдасться натиснути на Москву, там, налякати, пригрозити. Тобто ці механізми є дуже сильні. Якщо б Америка захотіла, то вже йдеться не тільки про озброєння. Безумовно, озброєння дуже важливе, і дозвіл на удари по всій території Росії, на далекосяжну зброю. Але також важливими є економічні санкції, які поки що не працюють так, як би мали працювати. І напряму, і опосередковано вони не працюють, а тим часом вони можуть бути, може, навіть більш ефективними, ніж зброя, тому що Росія великою мірою, величезною мірою залежна від експорту своїх енергоресурсів. Якщо вдарити по цьому найболючішому місці, я думаю, що ця війна могла би справді закінчитися за півроку, що є, власне, мрією Трампа. Тобто, в принципі, мета досяжна, тільки треба вибрати правильну стратегію, правильну тактику, правильний набір заходів. Я все-таки хочу вірити, що це буде зроблено. Чомусь в мене є якесь відчуття, що американський істеблішмент, американські дорадники, аналітики, вони достатньо добре усвідомлюють. Інша річ, як їм вдасться достукатися до Трампа і цієї, власне, ортодоксальної компанії.
Зараз дуже багато говориться про те, що Європа тут може бути надійним партнером, але ми бачимо, як Європа намагається, але не все їй вдається, на жаль, так, як хотілося б. Але і інколи вона буває, вибачте, або даруйте, непослідовна, да, або не дуже послідовна в цьому.
Так.
І якщо ми говоримо, наприклад, що ми не погоджуємося на те, що пропонує Трамп, і чи вважаєте ви, що Європа буде готова кинути виклик Трампу і за яких обставин? І чи бачите ви в тому, що зараз відбувається, якийсь такий певний виклик, якийсь такий перехід до самостійності Європи?
Ну, бачите, там справді важко очікувати від Європи якоїсь цілісності і послідовності, тому що вона поділена, там є свої Орбани, свої Фіцо, свої різні сумнівні персонажі. Вона не є однорідною, це справді конгломерат дуже різних країн з дуже різними інтересами. Ми маємо, з одного боку, дуже, дуже не проукраїнські, не просто проукраїнські, а дуже послідовні саме в ціннісному відношенні північні країни, скандинавські, балтійські, маємо абсолютно амбівалентні країни так званого Південної Європи, зокрема Греція, наприклад, чи Кіпр, які дуже, дуже взагалі скептичні до всіх справ українських. Ну, зрештою, ми знаємо наших сусідів. Тобто тут, звичайно, єдності важко досягнути, але водночас, ну, поки що Євросоюзу вдавалося це робити різними методами, але вони, ну, більшість резолюцій, більшість рішень були протиснуті там, всупереч навіть опору московських чи промосковських симпатиків. Так що тут я думаю, що Європа все-таки буде вести цю свою проукраїнську лінію.
А йдеться про цінності, на яких збудована ця Європа. Інакше просто цей Євросоюз не матиме цінностей, він просто муситиме тоді розпуститися, закритися, розвалитися. Ну, це, я вважаю, це підставово, ну, відданість певним засадам. Чи будуть готові конфронтувати з Америкою? Сказати важко, але що доведеться. Якщо піде на це Америка, хоч вони теж вагаються, вони теж розуміють, наскільки це серйозно. І я теж думаю, що тут якоїсь до принципової конфронтації не дійде. Як дуже влучно зауважили їхні політики, ну, Америка намагається посваритися, намагається конфронтувати, загострити стосунки з Європою, але вони якось так ухиляються від цього удару. І це, мабуть, теж слушно. Поки що я бачу бажання Америки якби, ну, звалити свою невдачу в усіх цих справах, при так званих переговорах, так, досягненні миру на Україну, ну і якоюсь міру на європейців. Це їхнє, і тим я пояснюю цю таку нахабну, зухвалу риторику, ці всі звинувачення, образи, які виголошуються і Трампом, і його соратниками на адресу України. Так що тут важливо, звичайно, не надто піддаватися на ці провокації, триматися твердо і гідно, але одночас не зариватися, не загострювати там, де це не потрібно. Тобто, ну, має бути чітке, але спокійне ні на різні такі пропозиції. І так само, я думаю, європейці роблять і робитимуть. Я кажу, я поки що якогось, ну, такого кардинального розламу не бачу. Є тертя, є серйозні тертя, є такі поколювання, шпички на адресу один одного, але поки що вони якби, ну, ще не розійшлися. Я думаю, що не розійдуться кардинально, бо є забагато спільних інтересів. І, як я вже казав, ну, є все-таки велика традиція американська, і американське суспільство та інституції, які теж, ну, не треба їх недооцінювати, попри намагання Трампа переламати їх, якось применшити, покришити.
Пане Микола, і, напевно, ще одне велике для мене запитання. Які виклики ви бачите зараз перед українцями? Тому що викликів, направду, їх забагато. А що я маю на увазі? Що давайте собі уявимо, що якщо війна, все ж таки війну буде зупинено. Якимось чином? Це може бути або припинення вогню, або щось. То одночасно, і ми вже зараз побачили, да, як ми сенситивно відносимося до будь-яких зазіхань на те, що ми досягли, як ми встоювали. І для нас це важливо емоційно. І інколи для українців навіть не гроші, а от ця от визнання, що ми встояли, що ми впоралися. І ми сприймаємо інколи це як образу, да, нашої гідності. І для нас це важливо. І в цьому сенсі, якщо буде якесь припинення вогню, то, напевно, воно не буде таке красиве і бажане, да, для українців. І в цьому сенсі, які виклики, як ви їх бачите, як нам їх подолати, і як не вийти з цієї війни програвшою країною. Оце дуже важливий момент, щоб не було такого відчуття, знаєте, я розумію, що це дивні порівняння, або ми ж пам'ятаємо, як є такі нації, да, які дуже багато років потім відчували якусь провину. Так от Україні зараз нема чого так думати про себе. Але я впевнена, що знайдуться дуже багато, і не серед ворогів тільки, а й серед партнерів. Тих, хто захоче, щоб ми почувалися себе винними, програвшими, так легше нами буде керувати, легше ставити свої якісь вимоги і таке інше. Вибачте за таке довге запитання, але воно, мені здається, дуже важливим саме зараз.
Ви знаєте, я так розумію, що українці, звичайно, ну, внутрішньо суперечливі. З того, що я бачу з різних опитувань і з реальності, я бачу, що, ну, є серйозний, серйозний розрив між декларованими бажаннями і реальними діями. Тобто українці, звичайно, і далі абсолютна більшість наполягає на тому, що треба боротися, треба відвоювати території, але водночас дедалі менше охочих це робити, і ми це теж бачимо, на превеликий жаль, що, зрештою, нам теж зрозуміло з багатьох причин. Так що я все-таки переконаний, що найімовірнішим тимчасовим, правдоподібно, завершенням війни буде встановлення якогось перемир'я, припинення вогню. Це, на мій погляд, найвірогідніший варіант. І, ну, так мовити, грубо кажучи, заморожування конфлікту, чи то за корейським сценарієм, чи за східно-західно-німецьким. Щось таке може відбутися, залежно від того, звичайно, наскільки серйозні будуть безпекові гарантії для України. Це найвірогідніше. Є, звичайно, інші варіанти, є апокаліптичний, який полягає в здачі України, і рано чи пізно, очевидно, без західної підтримки Росія переможе. Тут, на жаль, шанси невеликі на ну, партизанський опір може бути, але, в принципі, на якусь, ну, таку серйозну позиційну боротьбу шанси, правду кажучи, малі. І є другий оптимістичний сценарій, який полягав би в українській перемозі, ну, але тут ми розуміємо, що потрібна була б незрівнянно більша зарубіжна підтримка, і європейська, і американська, і збройна, і тут і потрібно було б і захистити небо українське, і дати необмежену кількість так потрібної зброї, і, можливо, навіть якісь війська, ну, принаймні добровольців, послати Україну, для того, щоб дійсно перемогти Росію, щоб дійсно вибити її з усіх українських територій. Тобто це теж варіант дуже малоймовірний. І тому я ще раз кажу, що найімовірніше, найвірогідніше є заморожування конфлікту. Це те, що реально Трамп може досягнути, може змусити до цього Київ і може, теоретично може змусити Москву, бо, в принципі, Москва теж вона достатньо виснажилася і теж, я думаю, що десь там в глибині душі більшість цих агресорів, вони готові до якогось компромісу, але як завжди хочуть урвати якомога більше і завжди намагаються перехитрити Захід. Це їхня Це їхня тактика і стратегія. В усіх переговорах вони завжди були спритнішими від західних негоціаторів. Це, на жаль, теж велика правда. Отже, я думаю, що реально, що ми можемо сподіватися, це, звичайно, найреальніше, це заморожування цього конфлікту. Як це прикро, хоча як це прикро звучить для українців, але тут є два компоненти. Один із них – це безпека, і другий – справедливість. Безпеку ми, звичайно, повинні досягнути тепер. Безпека потрібна вже. Жодного заморожування без безпекових гарантій, без дуже надійних, чітких, добре прописаних, не якісь там запевнення, так як в Будапешті, а реальні механізми забезпечення цього перемир'я, вони повинні бути розпрацьовані і забезпечені. Це те, що є, ну, конче потрібно. Безпека вже вона повинна бути негайно, це передумова, абсолютна передумова будь-якого припинення вогню. Щодо справедливості, яка, звичайно, є бажана для нас усіх, тобто і покарання злочинців військових, і виплата репарацій, ну і, зрештою, відновлення кордонів, так, історичних, легітимних, це може бути дальшим питанням. Це може бути відкладено. Це може бути відкладено, ну, на необмежений термін, теоретично до зміни якогось уряду, гіпотетично коли-небудь в Росії, може буде якась нова перестройка, якийсь інший Горбачов, ну все може бути, ми не знаємо, що може трапитися. Так як не знали після війни, ділячи Німеччину, чи не знали в 40-му році, коли Совєтський Союз захопив Балтійські країни, але ніхто цього захоплення не визнав. Ніхто, правда, і не кинувся боронити їх, воювати за них, але так само не було міжнародного визнання цього загарбання. Тобто такий варіант відкладеної справедливості теоретично він може бути. Головне, щоб головна передумова – це все-таки насамперед це безпека. І ця передумова, ну, в принципі, вона є реальною, але тут уже залежить, звичайно, від вміння, від спритності всіх учасників, які намагаються, власне, цього досягнути.
Пане Миколе, дуже дякую. Дякую, що знайшли час сьогодні для нас. Дякую дуже.
Дякую вам.
Микола Рябчук був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.